Істинний Бог наш, молитва Пречистої своєї Матері, святого архістратига Божого Михаїла, святих і праведних Богоотців, Якима і всіх святих, помилує, спасе нас, бо й благий і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, наші еміненції, дорогі браті і сестри, я сьогодні в першу чергу щиро вітаю всіх із святом святого архістратига Божого Михаїла. Святом всіх поздоровляю.
Спасибо Господу.
Сьогоднішній день знаменний для цієї громади уже вдвічі за 10 років. Тому що 10 років тому був побудований ось цей невеликий храм, задача якого була зібрати першу громаду віруючих людей Київського патріархату для великої справи, для будівництва великого храму. Це був перший крок нашого українського зростання. Це був перший крок згромадження української ідеї на Поліссі. Це, звичайно, був великий крок тих людей, які нарешті усвідомили, що вони господарі на своїй землі, які усвідомили свою велику відповідальність перед своєю батьківщиною. Нелегкий шлях пройшла громада, різні були пастирі, різні були члени цієї громади. Але сьогодні, як ніколи, можна побачити дійсно захист і опікунство святого архістратига Божого Михаїла над цим містом і над цією парафією. Тому що всі негаразди відійшли в історію. Сьогодні я бачу усміхнених людей, які натхненні до творчості і до будівництва. Я бачу людей бадьорих і впевнених в завтрашньому дні.
По одному разу, щоб швидше.
І мене це радує з тієї причини, що я бачу справжніх українців, які відбудовують свої домівки, своє місто і будують свою українську духовність. Коли ми говоримо про духовність, ми думаємо, що це слово якесь таке особливе, яке треба сприйняти просто як слово. Це слово має значення. Духовність означає любов і вчення любові, і життя на основі любові. Тому ви любите своє місто, ви любите свою землю. Свідченням цієї любові є нещодавні події двохрічної давнини. Ви вийшли проти неправди. Ви вийшли проти влади, яка сіяла неправду. І ця влада втекла від вас. Ви вийшли на захист кордонів української держави з готовністю, бажанням віддати своє життя за цілісність і незалежність наших кордонів і нашої батьківщини України. Ви сьогодні тут не втекли нікуди. Але найбільше, найважливіше, ви хочете будувати тут храм. Той, хто хоче будувати, це означає, що він нікуди не збирається уїжджати. Це його земля, це його пуповина. Ось це ви, це ми, ті, які будують храм. Тільки що я почув одну таку фразу, яку сказав отець Іван, фраза одного генерала. Чим більше буде храмів, тим менше буде тюрем. І це дійсно так. Чим більше буде храмів, тим менше буде тих місць, в яких треба буде нам ізольовувати людей недобрих, які живуть не по правді. Тим менше буде місць, які розбещують людей, щоб бути недобрими, щоб не розвалювалися сім'ї, не було скандалів, щоб ми говорили про пекло, як про щось таке, про що ми тільки чули. Тому що в іншому випадку ми можемо сказати, тут живеш як в пеклі. Біда, хвороби, негаразди. В нас так не повинно бути і в нас так не буде.
У нас буде мир, у нас буде перемога, у нас буде добра праця, будуть результати цієї праці, буде добре здоров'я, будемо заможні, але це залежить від нас. Чисто залежить від нас. Простий невеличкий приклад. Ви всі поряд з кордоном живете. І немає жодної людини, яка би не пересікала Ягодин чи якийсь інший кордон. Але скажіть нашу з вами поведінку. Тільки переїжджає кордон Польщі, в автомобілях всі паски пристібають? Чи не всі? Всі пристібають. Їдете чемно по дорогах. Вертаємось назад. Тільки кордон пересік, паска відстібнута. А що змінилося? Що змінилося? Тут що, так безпечно їхати? Чи що змінилося? Ментальність наша така. Все можна, все, що хочу. А там маю по закону жити. Так ось сьогодні нам треба жити по закону тут, на Україні. По закону Божому в першу чергу. І по закону держави, який ми з вами створюємо, цей закон, цю поведінку. Тому Європа не та в нас, в нашому розумі і в нашому житті. Царство Боже всередині вас є, так сказано в Євангелії. Не десь, не якась містика Царство Небесне. Царство Боже всередині вас є. І тому я, дивлячись на те, що ви робите, впевнений, що ви міняєтесь і змінитесь, і зміните все те, що є навколо вас. Повірте в себе. Ні на кого не чекайте і нікому за кордону не вірте. Вони пильнують себе. І це справедливо в їхніх очах. Але справедливо в наших очах дбати самим про себе, не чекаючи, хтось прийде за нас щось зробить. Ми сильні в цьому. Ми вже це показали, що ми можемо. Показали? Чи не показали? Що мовчите? Показали. Хто спинив російського агресора? Ви. Тут стоящі на площі і тих, кого з поважної причини нема. Ви спинили їх. Вони думали завоювати всю Україну, але ви їх спинили. Чому спинили? Тому що мали велику віру, просили заступництва всіх святих і архістратига Михаїла і мали велику любов до своєї землі. От що спинило ворога. Не зброя, її тоді не було.
Був патріотизм. Зброї не було. Но спинили ж чи не спинили? Спинили. Ось яка велика ваша віра. Ось вам приклад. Тому не майте сумніву, що цей храм буде збудований. Ви його збудуєте. Я цього сумніву не піддаю ніякого. Але я ще хотів, щоб з будівництвом цього храму ви будували свої дома. Тут. Ви будували дома свої, спасіння своїх душ. І розуміли, що в своїй хаті своя правда. Ми тут є господарями на цій землі. Господарі чи ні? Голосніше скажіть, чи ви господарі на цій землі. От молодці, отак я бажаю вам бадьоро захищати всі свої інтереси. Якщо будете такі бадьорі, все буде добре. І влада така, як треба, і життя таке, як треба, і дороги такі, як треба, і зарплата така, як треба, і пенсія теж така, як треба. Все буде у вас добре, але все залежить від нас. Тому Бог вам на поміч і в будівництві храму, і в будівництві нашої незалежної держави. Я в вас вірю, і я бачу вашу силу, тому що, ще раз наголошую, я освячував цей храм перший. Я знаю, які обставини були при його освяченні, що було до того, після того, і яка була громада. Маленька горстка людей переляканих, і то розділених на двоє і на троє. А сьогодні одна велика громада, яка не вміщається в храмі. І тиснемося ми. Не вміщаємося ж, не вміщаємося. І є потреба в цьому храмі. Тому хай архістратиг Божий Михаїл оберігає вас, як покровитель цього міста. Хай оберігає ваше місто від всякого лиха, біди і напасті. Хай благословляє родину кожного із вас, благословляє цю парафію і благословляє, і підтримує, оберігає це будівництво, щоб воно відбулося в швидкий час, щоб ми не говорили, будуємо храм, а чи встигну в нього походити. Встигнете походити всі. Тому, поки не побудуєте, не маєте права ні то, що вмерти, захворіти. Ніхто. Ніхто. А далі живіть скільки хочете. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте мені здорові, щасливі, усміхнені, радісні. І хай Господь нам допомагає в наших добрих намірах будівництва цього святого храму на честь святого архістратига Божого Михаїла. Слава Ісусу Христу!